Кабачульки, вітаю вас! Сьогодні я запускаю нову рубрику "Енциклопедія для модних конфеток". Прямо right now ми поговоримо про statement. Statement – це елемент одягу, аксесуар, зачіска, макіяж, який є головним в образі. Що означає зробити statement в образі? Це свідомо використовувати певний елемент, щоб привернути увагу, тобто ця річ є акцентною в образі, висловити свою особистість. Тут, до речі, нам допоможе характерний стиль, підкреслити індивідуальність. Хватит нахуй носиться! Це може бути якась ваша фішка, те, що ви часто, наприклад, використовуєте себе в образах. Це може бути пов'язано з актуальними подіями, або за допомогою statement у можна передати свої соціальні та політичні погляди. Ёб твою мать! А зараз я покажу вам декілька прикладів, як це може виглядати. Statement прикраса, statement одяг, statement взуття, statement сумка, statement аксесуари, statement макіяж, зачіска. Для того, щоб знаходитись, так би мовити, в безпечній зоні, рекомендується використовувати один або два statement и на образ. Це допоможе не перевантажувати outfit і дозволити вашому statement у виділитися. Тобто інші елементи так чи інакше мають бути типа базовими. Якщо що, це не обов'язкове правило, і весь образ ваш може бути statement ом, кожен елемент. Просто тут набагато більше треба буде запаритись, і це така більш складна задача. Але є ще один прикольчик, що по факту statement може бути доволі суб'єктивним. Те, що є statement ом для однієї людини, для іншої може бути абсолютно звичайним. Це все, звісно, залежить від індивідуального стилю та контексту. Пока!